Ви ще досі шукаєте ідеальний рецепт блинчиків, налисників або хто як називає. Тому ви обов'язково подивіться це відео, і вони у вас вийдуть такі ж самі ідеальні, як оце. І ви їх зможете зробити з будь-якою начинкою, вони у вас не будуть рватися, будуть просто ідеальними. Далі рецепт у відео. Для того, щоб зробити млинці, налисники, хто як каже, я вам зараз покажу такий лайфхак. Ось у нас є такий гаджет. Якщо у вас немає блендера, ми вливаємо зразу маленьку кількість молока. Рецепт я вам пропишу. І ми оце все вбиваємо. Ось я засипаю борошно. Далі, от в маленькій кількості борошна ви це все гарно перемішуєте до консистенції такої, е, ну, рідкої сметани. Всього півгодини і ось така у мене гора блинчиків.